У Дніпрі чимало пам'яток архітектури місцевого значення. Серед них є багато спроєктованих Олександром Красносельським. Це знакова, хоча й напівзабута, постать для нашого міста. Його доля трагічна. Однак результати його роботи можна побачити у різних куточках міста. Перед тим, як здійснити прогулянку містом, про долю Красносельського біля місця його останнього спочинку нам розповідає начальник управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міськради Надія Лиштва.
Пан Красносельський, він не уродженець нашого міста, але він приїхав і сам у 1912 році, і вже в 13 році він на посаді міського інженера з благоустрою займався мостінням. Ми можемо побачити навіть його роботу на проспекті Яворницького. Пізніше він вже почав проєктувати особняки, будинки. Ми можемо побачити, що крім міських проєктів, які він реалізовував як головний архітектор і губернський архітектор, він реалізовував такі приватні замовлення на житлові будинки, на особняки людей. І він пропрацював, виходить, більше 30 років, з 12 по 44 рік. І його діяльність можна розбити на декілька етапів. Десь до приходу радянської влади був один період його роботи, після приходу радянської влади і вже з кінця 30-х до 40-х темний період, сумний період його життя, який призвів до того, що він помер у березні 44-го року.
Мабуть, найбільш відомою спорудою Дніпра, що спроєктував Красносельський, є центральний універсальний магазин ЦУМ.
Плани, проекти перебудови торгівельних рядів, які були на цьому місці, розпочали ще у 30-х роках. Так, в 35-ті роки було зроблено два проекти майбутнього ЦУМу Красносельським, але почали реалізацію тільки в 36-му році. Початку в січні знесли торгівельні ряди, які тут знаходилися. Планували, що в січні 37-го року його вже відкриють. Але, на жаль, брак матеріалів, технічних спеціалістів та іншого продовжив будівництво аж до 39-го року. Він був відкритий 1 січня на Новий рік 39-го року.
Неподалік, на вулиці Короленка, розташований і житловий будинок, що побудований за проєктом Красносельського у ранньорадянський час.
Це один з житлових будинків, збудованих за проектом Красносельського.
Це кінець 30-х років. Якщо підняти історичні фотографії, то його архітектура була змінена після повоєнної відбудови. Він постраждав у роки Другої світової війни і він змінив вигляд, особливо пройми на верхньому поверсі. Вони мали інші шестикутні форми, зараз там розетки є. Тобто було після повоєнної забудови змінено первісний задум автора, і це вже набуло таких класицистичних рис.
Однак ще до більшовицького перевороту у 1917 році у Дніпрі збереглися прибуткові будинки, що були спроєктовані архітектором Красносельським, зокрема на вулиці Мечникова.
Проєкт розроблений в 1914 році, саме в цей рік і він був зведений. Це один з непоганих, гарних, красивих прибуткових будинків нашого міста. Можемо побачити оці характерні прийоми у акцентуванні головного входу порталом. Частіше за все це портал іде з колонами і арочним, навпіварочним сводом.
Та мало хто знає, що будівля медичної академії, що біля Севастопольського парку, також була спроєктована Красносельським.
У квітні 1917 року розпочалось зведення цієї будівлі під медичний факультет вищих жіночих курсів. Будівництво припинилось через війну і потім розпочалось наново лише в 1926 році, тобто майже десятирічна перерва була у будівництві. Зводили її достатньо довго, завершили тільки в 36 році, це вже була тоді медичний інститут. Але з 30-го року тут все одно частину корпусу вже було введено в експлуатацію і тут проводилися навчання. В роки Другої світової війни її було значно пошкоджено. А після пошкодження Другої світової війни будівлю довелося відбудовувати всередині майже повністю наново, оскільки вона вигоріла.
І це лише частина спадщини архітектора Олександра Красносельського, що збереглася у Дніпрі до сьогоднішнього дня.